Майже вісім років навчання у школі мистецтв випускниця Анастасія розповідає про свої враження від роботи над об'ємним стінописом.
Спочатку ескіз сам, потім ну, покрас. Моментами тяжковато, але взагалом мені сподобалось цей процес.
Робота над проєктом «Часоколо» у школі мистецтв почалася вісім місяців тому. Участь у ньому взяли і випускники, і учні.
Запропонувала саму ідею розпису стін. Ми дуже підтримали, і там мої одногрупники, мої друзі, ми разом приходили, допомагали випускникам. Ну і така краса вийшла. Ми старалися якомога, ну, щоб фарби були світлішими, адже з часом акрил він темнішає.
Урочисте відкриття стінопису зібрало усю творчу команду та гостей. На стінах школи втілили український народний календар. Кожен місяць представили через образи, обряди та символи.
Ми розробили ідею, яка називається «Часоколо», тобто місяцелік. Кожна дитина створювала свою роботу на комп'ютерній графіці, ось тут ми можемо їх побачити. Кожна дитина створювала якийсь певний образ місяця. Да? Образ у нас виступає в подобі людини, але вони в першу чергу надихалися українськими традиціями.
Півтори сотні квадратних метрів розмальованого полотна – це закарбована у часі нематеріальна культурна спадщина нашого народу.
Ми зуміли залучити до втілення цього проекту наших, наших діток. Це були і п'ятий, і сьомий класи образотворчого відділення, це були випускники, які е, бачили ці події і якось по-своєму намагались втілювати е, або показувати ті традиції, які є в українців.
Фольклор та побутові обряди – це те, що ідентифікує нас як націю. Тим пізнавальніше і знаково, що кількість таких об'єктів у місті зростає.
Цей стінопис – це не просто якась естетична насолода для кожного з нас, це і можливість кожному з нас, і вихованцям школи мистецтв, так само відпочиваючи, проходячи коридорами, навчатись і здобувати нові знання.
Проєкт «Часоколо» на хвилях споконвічних звичаїв – це не лише про історію, а й про нашу гордість.